Кілька разів я на Київщині проїжджав повз одну площу. І ось в мене виникла нагода зупинитися тут на пару хвилин, щоб розповісти вам про цей пам'ятник. Він вам всім відомий. Це є барельєф погруддя, фактично погруддя Тараса Григоровича Шевченка, яке було розстріляно з БТРів, з танків. Місцеві мешканці вже там намагалися закрити рану на чолі Кобзаря, я бачу, от бінти. Ось, це такі символічні речі. Тут, бачите, лежать квіти, які, мабуть, поклали напередодні на день е, УПА, День Покрови, День захисників, захисниць України. Ось, День українського козацтва. Оці квіти, напевно, з того свята лежать. Але ось цей символ Шевченко нескорений, ви розумієте, ні царська Росія, ні радянська Росія, ні тепер нібито Росія просто, без всяких там попередніх слів, не змогли цього зробити. І бачите, так трошечки відійду в бік. Тарас Григорович трошки так дивиться тепер, нахиливши голову, ось, з такою ніби докорою деяким українцям, які вирішили ставати і бути прихильниками руського міру, а тепер вони звідти з українських земель успішно тікають до Криму, до Росії, і там, мабуть, їм дорога таким українцям. А ми переможемо, ми вистоїмо. І якщо Тарас Григорович не зламався під тортурами і катівнями царського режиму, то, повірте мені, під е, теперішньою Росією годі навіть і думати, що ми здамось. Буде перемога.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.